Усіх вітаю! Сьогодні поговоримо про Star Wars Outlaws, а саме про те, що треба очікувати від гри, її перспективу і, найголовніше, обхезують собі гузно Ubisoft цього разу. Чи, можливо, ця гра стане їх порятунком, та юбіки нарешті повернуться з тієї вигрібної репутаційної ями, куди загнали самі себе. Погнали! Почнемо із позитиву. Гру розробляє студія, яка розробила дві частини Tom Clancy The Division, а із останнього Avatar Frontiers of Pandora. Такий собі поки що позитив. Але також ця студія допомагала в розробці Assassin's Creed Revelation та Far Cry три. Як мінімум, в них вже величезний досвід розробки ігор з відкритим всесвітом та непоганою графікою. Що відомо про саму гру? Головною героїною гри буде злодійка Кей Вес. Хе-хе. Майже як вас. Весь сюжет гри буде відбуватися між подіями фільмів «Імперія завдає удару у відповідь» вісімдесятого року та «Повернення джедая» вісімдесят третього року. Головним позитивом даної гри я якраз вважаю те, що нам нарешті покажуть злочинний світ Зоряних війн. В грі будуть як класичні синдикати типу хатів та пайків, так і зі слів розробників щось вигадане саме для гри. Головна героїня не обтяжена мораллю, тому гравець сам буде обирати, на який синдикат працювати, чи може взагалі допомагати імперії. У кожній із сторін будуть свої поінти репутації, і чим їх більше, тим більше можливостей буде отримувати Кей, а це і доступ до нових територій, місій та контрактів. А також можливість купувати товари за нижчими цінами в магазинах, розташованих на територіях синдикатів. За успішне виконання завдань ви будете отримувати нове спорядження та навички. Також від того, як ви виконаєте місію, буде залежати не лише ваша репутація, а й ризики. Імперія і синдикати будуть мати можливість посилати за вами мисливців за головами. Система буде працювати щось типу як в джі ті ей з їх п'ятью зірочками. Чим більше будете пакостити імперії, тим більше мерзості на вас буде посилати сама імперія. Від всього цього можна буде відбитись та свалити в гіперстрибок. Також у головної героїні буде пухнастий еф пі ві-супутник за кличкою Нікс, який буде допомагати головній героїні взаємодіяти з навколишнім середовищем, вирубати або відволікати ворогів, приносити корисні припаси, коротше, справжнє бро. Сам же геймплей буде класичним стелс-екшеном від юбіків з біготнею поміж укриттів, підривом паливних діжок та використанням механік оточення. Із цікавенького, на презентації показали Бластер Кей, і в нього було три режими стрільби, один з яких, наприклад, шокер. Можна зробити висновок, що в грі буде і моральний аспект, або вбити ворога, або знешкодити. Хизи тільки, чи буде це на щось впливати. Також обіцяють безліч крутих планет та плавний перехід вашого космічного кораблика від земної поверхні до екшонових баталій в космосі.
Звучить, якщо чесно, як гра мрії по зоряним війнам. Тут тобі і величезні відкриті світи, і подорожі між планетами, навіть додали можливість файтитись як в космосі, так і на спідерах у пустощах. І підправили все це історією про злодійку-контрабандистку по типу Хана Соло. Саме цікаве, що злочинний світ зоряних війн реально величезний. Нам постійно у всіх фільмах або іграх давали можливість лише трошки доторкнутись до нього. Як, наприклад, у фільмі «Соло. Зоряні війни. Історії» дві тисячі вісімнадцятого року або в телесеріалі «Андор» двадцять другого року. До речі, найкраще, що я бачив по зоряним війнам за останні років так двадцять. Супер серіал, рекомендую. Не забуваємо і про серіал «Мандалорець» та Боба Фетт. Там також часто головних героїв закидують м'ясом клану хатів або пайків, або ще якимось злочинним сміттям. Але при цьому всьому наші улюблені герої ніколи не були частиною цього сміття. Ну, може лише трошки. І от в мене є надія, що саме в цій грі ми зможемо сповна насолодитись злочинним світом зоряних війн. І ось тут то ми переходимо до найсоковитішого моменту. Тримайте свої надії під контролем і купуйте гру тільки після релізу і всіх можливих оглядів на неї. Бажано взагалі дочекатись відгуків саме геймерів, бо фіг його зна, що очікувати від Ubisoft, тобто Ubisoft. З одного боку, їм конче потрібен трипл А А А А А проект, щоб трохи повернути престиж компанії, а з іншого боку, це Ubisoft. Якось так. Щодо дати виходу гри, юбіки анонсів ніяких не робили. Були чутки, що це може бути кінець весни двадцять четвертого року. Зараз гра починає отримувати вікові рейтинги в різних регіонах. В Європі, наприклад, рейтинг гри буде дванадцять плюс. В Південній Кореї грі дали віковий рейтинг дев'ятнадцять плюс через те, що в грі присутня міні-гра зі ставками. Судячи з трейлеру гри та лору зоряних війн, це може бути сабак. Якщо коротенько, то ми отримаємо гвінт, тільки у всесвіті ЗВ. З цього всього можна зробити висновок, що якщо гра починає отримувати віковий рейтинг, значить вона вже готова і знаходиться на стадії шліфування всього того чудового контенту, що туди запихнули. Так що до кінця двадцять четвертого року, думаю, можна буде пограти. Переходимо до найсмачнішого моментів, які можуть вбити нафіг гру. По-перше, сама компанія Ubisoft і всі її підпорядковані студії реально можуть робити якісні гарні ігри. Але за останні років десять в мене склалось враження, що як тільки якась студія завершує розробку гри, цю гру віддають на тестування якійсь нафіг відбитій консультативній групі людей,
В сраку Індіана Джонса! Беріть дівку, зробіть відстійною і лесбійкою!
які накладають на неї фільтри гендерної рівності, гендерної нейтральності, виправляють зовнішність та діалоги героїв, накидують фільтр моральності, додають в гру гендерно-нейтральні туалети, і все це було б ще ок, якби потім гру не передавали в маркетинговий відділ, який пихає туди мікротранзакції, Ubisoft сервіси, неможливість грати, якщо ти не задонатив на п'ять-десять рівнів головному герою, і все таке інше. Але тепер до всіх цих фільтрів Додається ще один, і це Lucasfilm Games, яким керує Disney. А засрати якийсь проект по зоряним війнам для Діснея – це як два пальці обмочити виділеннями фанатів принцеси Леї на Комікон.
Це значить, додайте дівчину в лінгвіна і зробіть її лесбійкою. І щоб було відстійно!
До речі, перший дзвіночок вже є, це пухнастий супутник Кей, Нікс. Який чудовий фан-сервіс буде, вже уявляю в магазинах повні полиці цієї милоти. Сподіваюсь, що цим все і закінчиться. Дісней, будь ласочка, не треба більше фан-сервісу, вистачить і Нікса. Плюсом до всіх моїх аргументів є ще те, що Ubisoft співпрацювала з так званою консалтинговою фірмою під назвою Sweet Baby інкорпорейтед, а це ще та контора гарних людей. Тому рожевих і коричневих фільтрів, накладених на гру, може бути куди набагато більше. До речі, дуже гарне відео по цій фірмі є у ікс джі ті ві ю ей. Посилання закріплю першим коментарем, обов'язково гляньте. Який висновок з цього всього можна зробити? Star Wars Outlaws – це амбітний проект, над яким зараз працює більшість розробників Ubisoft. Гра може вийти реально шедевром, але завжди є нюанс. І це величезний жадібний та гендерно-нейтральний ніс Ubisoft та Disney. І вони з задоволенням його пихають в усі свої проекти. Тому успіх гри напряму залежить, як глибоко в неї зайшов цей ніс. Історія нас вчить, а історія Ubisoft нас вчить ні в якому разі не купуйте гру до релізу, бо засрати можна навіть найкрутіший геймплей та офігезну ідею. В мене все, дякую за увагу, сподіваюсь, вам було цікаво.